Всім привіт! Сьогодні на прикладі моїх квіткових композицій на шпильках покажу вам один із способів позолоти. Для цього нам буде потрібне ось таке розсипне золото, такий золотий пісок і також ємкість, у яку нам потрібно набрати трохи клею ПВА. І у клей ПВА ми додаємо наше розсипне золото. І у цю суміш нам потрібно дуже гарно, ретельно вимішати. І пензликом ми будемо наносити позолоту на наші композиції. Беремо шпильку, ось такі красуньки, квіточки. І беремо пензлик. Наносимо золото на нашу композицію, так де-не-де, акуратно. Так його гарно потрібно розтонувати, розтушувати. На листочок де-не-де теж так можна трошки зайти, дати тої позолоти. Для чого я це роблю? Я хочу списати оцей перехід між обмоткою і шпилькою, щоб він був менше помітний. І тоді вся увага буде на квітах, а не на обмотці. Беремо незабудки, вони виконані з полімерної глини. Я взагалі дуже люблю ці квіточки, вони такі маленькі, ніжні, тендітні і ефектно дивляться у зачісці. Достатньо 3-5 таких композицій, і зачіска вже буде дивитися цікавіше. Ось, і золотимо нашу обмотку так само. А це гіпсофіла, її багато хто любить, це вже така класика. Виконана вона в мене у японській техніці з тканинки. А зараз золотимо її трошки, і я покажу, що у мене вийшло. А вийшли такі ось ніжні тендітні композиції. Я дуже люблю міксувати різні техніки і матеріали. Тут, наприклад, є і фоаміран, і тканинка, і полімерна глина. Таким чином збагачується фактура і текстура, і наші композиції стають більш цікавішими для сприйняття. Такими шпильками дуже легко і швидко можна прикрасити зачіску. Ось, і крім того, їх можна міксувати між собою. А вам я бажаю успіхів у творчості, гарних композицій і до зустрічі!